Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ця історія із цими ганебними 28 пунктами капітуляції України, яка, до речі, англійською мовою чомусь не написана, а написана московською мовою. Це фантастика. Ви розумієте, в міжнародних відносинах це найпростіше сказати нонсенс. А точніше, це маразм і дебілізм повний. Як це може бути документ, який йде від Трампа, написаний московською мовою? Ну, це ганьба страшна. Ну і нібито республіканці оговталися, так, побачили реакцію не тільки світового співтовариства, як скільки реакцію самих американців на цю ганьбу. Ну це ж просто ганьба, ганьбище. Після тієї червоної доріжки в Анкоріджі на Алясці, коли еліта Вестпойнтівська у Сполучених Штатах Америки, оті всі хлопці, яких зображають у фільмах американських як воїнів неймовірних, так, американських героїв, гвардійців, і все останні рачки лазили, розстеляючи оцю червону доріжку перед вбивцею, вампіром, так, вбивцею дітей, який не те, що по лікті, а по шиї в крові українській. Це ж така ганьба була, вона ж назавжди залишиться в історії цієї країни. І вони думають, що це все проходить і не залишається ніякого сліда. Та не буває так. Як це спів? Ну я ж старий совок. Ничто на земле не проходит бесследно. Ну, така пісня була за оцього імперії зла і країни дурнів. Так, і я абсолютно з цим солідарний і згоден. Так ось, оці всі трампісти <laughs> і республіканці заспівали. Ну так Америка, це ж світоч свободи у всьому світі. Ну не можемо ми кланятися перед якимсь так андрофагом, <laughs> кровосісією і взагалі якимсь тоталітарним лідером і все таке інше. Ви що, думаєте, це від честі й совісті йде? Та ну, я такий, як, ну, скажімо, цинік старий, <laughs> абсолютно чітко розумію, звідки ноги ростуть у цих заяв, цих республіканців. Та просто посипалися вони, посипалися всередині Сполучених Штатів Америки. Зовні, то Бог з ним, їм плювать на те все, що відбувається ззовні. Але те, що всередині, коли американці <laughs> почули оце все, що на русском языке від Америки, нібито від Трампа вийшло 28 пунктів, абсолютно дебільних, так, ну так же, а як інакше, там же ж взагалі такі пункти, якого вам, вибачайте на слові, хріна до мови, якою українці говорять, чи до церкви, це наші внутрішні справи. Чого ви лізете сюди своїм свинячим московським рилом до нас? Чому ви лізете? Займайтеся своїми справами, своїм язиком, так, засуньте його хоч собі взад і все таке інше. Чого ви лізете до нас? Чого ви лізете до нас? Із нашими внутрішніми справами. І це не дивує нікого. Так, можна втручатися у внутрішні справи держави суверенної і все таке інше. Так, але ж американці ж теж потрохи починають прозрівати, що, ну, ми ж найпотужніша держава світу. Ну як так можна з нами поводитися? І хто дозволяє так поводитись? Якийсь там анонімний алкоголік, взятий з вулиці Хегсет, чи цей Трамп, який вижив з ума, старий пердун, і кажучи науково, звичайно. <laughs> Чи там Кеннеді є теж вижив з ума давно. <laughs> Або Віткофф, ну явний агент Кремля. Ну, якщо додати сюди агента Краснова, чи генерал Краснов, він же, мабуть, там на вищому рівні, то це взагалі складається такий пазл, кажучи англійською мовою. Так, і він складається так, що ось через пару місяців почнуться вибори до Конгресу і до Сенату, і вже зараз зрозуміло, якщо ситуація кардинально не зміниться, я ж йому рекомендував, цьому старому Так, Трампу. Що ну давай ленд-ліз, це єдиний вихід, інакше все, ти втратиш більшість і в Сенаті, і в Конгресі, і тебе будуть блокувати, і будуть тобою крутити, як якоюсь лялькою. <laughs> Так. І ти будеш виглядати вже повним ідіотом. Так. Ну так же ж до того йде. Так Трампу це не зрозуміло. А ці хлопці так заворушилися, забігали, стали щось там говорити про те, що ні, вони ж не такі, ми хороші, та ми до Трампа майже ніякого, ну щось таке, як у нас. Отак. Уже це і наша там монобільшість говорить, що вона ж до там Зеленського, до Єрмака, та вона ніякого відношення, до Міндіча тим більше, до Цукермана теж ніякого відношення немає. І все таке інше. Чому? Та тому що смаленим запахло. Що, думаєте, вони такі хороші, ви таких обрали слуг? Так. <laughs> На кожного слугу 400 тисяч панів українців. Ну це ж маразм. Ніхто ж не думає і не говорить про це. Я називаю вам конкретні цифри. Називалися слугами вашими. Так от, на кожного слугу припадає 400 тисяч панів українців. Чи навпаки? Так. <laughs> На кожного пана слугу у Верховній Раді припадає 400 тисяч рабів, так, українців. Ну, а як інакше? Так. Ну, те саме, ну воно ж все це за аналогією відбувається. І в Штатах те саме. Так. І оці всі його скоро розбіжаться. Так. Там уже була опозиція до 50, зараз вже до 70 з гаком цих республіканців, які кажуть, ну ми ж хочемо переобратися, так, а так нас засунуть десь кудись в одне місце. <laughs> Так. Тому що цей старий дідуган вже втратив повністю розум. Він, напевно, не читав. Та як він міг читати? Ну, подивіться в інтернеті, він знає тільки англійську мову. І все. Це, мабуть, єдиний такий діяч у світі, який знає тільки свою мову. Як він міг читати ці 28 пунктів, написані московською? Та ніяк він не міг читати, він його не бачив, так. Він в той час програв у, що там, ні, бейсбол він не здатний грати. В американський футбол теж. Ну що, качати по полю якісь кульки, оті, <laughs> Так, це він ніби що може, і то. І то ми ж не знаємо, там же ж немає відповідних відео. Так що от такі пироги, вельми шановні пані та панове. Ми ж апроксимуємо, кажучи науково, ситуацію в Штатах і в Україні. І вона близька в цьому сенсі. Так. Все оце оточення, коли побачило, що справа швах, так, що можна втратити все, воно кинуло і сказало: та ні, то ото він, <laughs> дивіться, ото він у всьому винен, так, ніякі тут котлети і женщини там всякі і так далі, яких ми обрали тут у Києві дуже, дуже красиво так, прийшли і масово так, ну, як колись обирали в Радянському Союзі, йшли там, буфет обов'язково був. Ну, маразм, ви знаєте, ну, дивишся на це все життя і, щоб не плакати, смієшся.